Як зазначив Петро Федорович, уперше <clears throat> під час концерту всі номери звучали українською мовою. Це стратегія театру, якої ми дотримуємося вже протягом кількох років у своїх виставах, а цього разу прозвучали твори, яких немає в репертуарі нашого театру. Ми шукали переклади, намагалися їх адаптувати, аби вони були зручними для співу. Деякі переклади робили самі виконавці. Цією справою займалася наша концертмейстерка Марія Поляшова разом із вокалістами. Тут можна було почути переклади Володимира Шура, Дмитра Тодорюка, Тетяни Островської, Євгена Малофєєва, Вікторії Осадчук, Анни Волинської, Максима Стріхи, Миколи Лукаша та інших. Під час концерту було багато прем'єрних номерів, наприклад, арія Донни Ельвіри з опери Моцарта «Дон Жуан». Особливу увагу приділяли прем'єрі, яка відбудеться на відкритті нового театрального сезону. Це згадана Петром Качановим рок-опера «Патріот». Тут була пісня Кузьми Скрябіна, що увійде до наступної постановки. Хотіли заакцентувати на цій події, тому пісня прозвучала останньою. У концерті спрацювало все, і костюми, і декорації. Простір дуже гарно заповнило світло, яке спеціально додали для постановки. Треба відзначити роботу над концертом всього театру. Всі працювали над тим, аби він вийшов нестандартним. Зі свого боку, я, як головний режисер, доручив зробити по два номери Дмитру по два номери Петру. Так, де, ага. Зі свого боку, як головний режисер, доручив зробити по два номери Дмитру Тодорюку, Ані Янчук та Олександрові Звиригідні. Олександрі Зворигідні. Тому концерт вийшов нестандартний, тобто одного режисера. Це було зроблено вперше і теж додало певну цікавинку. Перед концертом був великий репетиційний процес із оркестром, хором, вокалістами. Для нас дуже важливе звучання творів, які готуємо нашому глядачеві, адже ми оперний театр. Від себе особисто хотів би подякувати диригенту-постановнику, народному артисту України, лауреату Шевченківської премії Василю Василенку, диригентам, народній артистці України Аллі Кульбабі, лауреату міжнародного конкурсу Сергію Голубничому, Роману Будзяку та Євгену Воронку, перепрошую. Також добре Попрацювала художниця-постановниця Марія Грабченко, яка створила атмосферу концерту. Гарні костюми, декорації, загальна картина. Прекрасно виступив балет, показав себе різноманітними номерами. Дякую за це балетмейстерці, постановниці, народній артистці України Тетяні Боровик. А ще слова подяки хормейстерці, постановниці Анжелі Масленніковій. Перепрошую. Дуже вдячні очільнику нашого театру Петру Качанову, який довірив нам це зробити. Думаю, нашій команді все вдалося. Можливо, протягом наступного сезону ще щось робитимемо у подібному форматі. Такі концерти корисні для співаків, багато чого можна заспівати саме в гала-концертах, випробувати свої сили в нових творах. Розповідь про гала-концерт з нагоди закриття 157-го театрального сезону Національної оперети імені Тараса Шевченка читайте в наступних числах «Слова просвіти». Продовжуємо рубрику «Театр», уже 15-та сторіночка буде зараз. Так, наступна, такий заголовок: «З вікна, забитого чорними дошками, потужно яскраво проливається світло, символізуючи вихід і вибір». Стаття під назвою «Знайти в брехні чесності з собою». П'єси Володимира Винниченка. Європейський дискурс в українській літературі. Оксана Приходько, доцентка Державного університету Київський авіаційний інститут, просвітянка, фото Анатолія Мізерного. Кого у нас читають? Винниченка. Про кого йдуть розмови, як тільки річ торкається літератури? Про Винниченка. Кого купують? Знов Винниченка. Так, у 1909 році про Володимира Винниченка висловився Михайло Коцюбинський, артикулюючи на мегапопулярності митця. 28 липня 2025 року минає 145 років від дня народження Володимира Винниченка, 1880-1951, політичного діяча, голова Директорії УНР, Член Центральної Ради в уряді УНР, Центральної Ради в уряді УНР, письменника, який своєю творчістю, насамперед прозою і драматургією, інкорпорував українську літературу в європейський дискурс, змусив українські літературні тексти зазвучати у світі. А його книга «Відродження нації» про українську революцію 1917-21 років, видана у Відні 1920 році, стала документом доби, розбирається на цитати до сьогодні. Перший український науково-фантастичний роман «Утопія. Сонячна машина» за авторством Винниченка номінувався на Нобелівську премію, а його картини, використані в імпресіоністичному стилі, є надбанням українського і світового живопису ХХ століття. Однією з ключових граней мистецького генія Володимира Винниченка, безперечно, є драматургія 24 п'єси. Митця можна вважати предтечею української модерної драми та театру, створеного Лесем Курбасом та Миколою Кулішем. Драми Винниченка є першою світоглядною і мистецькою революцією та альтернативою традиційному реалістично-побутовому українському театру корифеїв, започаткованого Марком Кропивницьким та Іваном Карпенком-Карим. Драми Винниченка є першою світоглядною і мистецькою революцією та альтернативою традиційному реалістично-побутовому українському театру корифеїв, започаткованому Марком Кропивницьким та Іваном Карпенком-Карим. Психологічні колізії інкорпоровані в урбаністичний дискурс, події відбуваються в місті, а не в селі. Хронотоп, закорінений у побут української міської інтелігенції, зокрема середовище науковців, митців, учителів, богеми. Психологічна проблематика, внутрішні конфлікти особистості, які протистоять загальноприйнятим стереотипам, у полі зору драматургійних експериментів Винниченка. Контроверсійні проблеми шлюбу, спадковості, нової моралі вперше звучать в українській драматургії у його п'єсах «Дисгармонія», «Брехня», «Гріх», «Закон», «Чорна пантера» і «Білий ведмідь» тощо, які є яскравими зразками європейської психологічної модерної драми. Трансформуючи й омодернюючи українську драматургію, Винниченко вперше використовує елементи нової драми Генріка Ібсена.
та театру ідей Бернарда Шоу. П'єса Володимира Винниченка «Брехня» 1910-го – яскравий зразок драматургійних експериментів митця і водночас приклад нової європейської драми, тому не втрачає актуальності до сьогодні. У творі порушено одвічні морально-етичні питання та екзистенційні мотиви вибору, коли людина тілесна і гедоністична за своєю природою, прагнучи до життєвих радощів і насолод, вступає в конфлікт із традиційними християнськими цінностями моралі, любові до ближнього, співчуття і жертовності, опиняється в екзистенційній, на перший погляд, безвихідній ситуації, проте завжди має вибір і може його зробити, часто балансуючи на межі життя і смерті. Проблематика брехні і її драматургійне вирішення у Винниченка марковане філософією і естетикою екзистенціалізму, філософсько-мистецької течії, що виникла після Першої та Другої світових воєн, коли світ переживав глибокі світоглядні трансформації та кризу цінностей. Фактично, світоглядною концепцією своїх драм Винниченко став передтечею екзистенціалізму в українській літературі. Гостро проблематичність п'єс Володимира Винниченка в усі часи зумовлювала їхню велику затребуваність на сценах українських театрів. «Брехня» в постановці Рівненського обласного академічного українського музично-драматичного театру, режисерка вистави Анна Козирицька, максимально наближена до претексту Винниченка. П'єса поставлена на малій камерній сцені, що завжди має свій особливий вайб наближення до реципієнта. Створює особливу інтимну близькість і з глядачем і дає можливість стати безпосереднім емоційним учасником вистави. Однією з особливостей гри акторів є гіпертрофована експресія й надривність, зумовлена напруженістю й трагізмом ситуації, варіативністю розв'язання кількох любовних трикутників, в епіцентрі яких опиняється протагоністка Наталія Павлівна Тася, артистка драми Оксана Муріна, у яку закохані ледь не всі чоловіки, що є у виставі. Її чоловік підстаркуватий, хворий і не зовсім успішний науковець-винахідник Андрій Карпович, заслужений артист України Сергій Бондарук, коханець Тасі, молодший студент-поет Антін Михайлович Тось, артист драми Дмитро Пшечук, помічник і компаньйон Андрій Карповича Іван Стратонович, артист драми Олег Ягелюк, який теж, як з'ясувалося, Давно таємно і пристрасно закоханий у жінку, Наталія Павлівна, яка понад усе прагне в житті радості і щастя, опиняється перед екзистенційним вибором полишити немолодого хворого талановитого чоловіка-винахідника й родину заради кохання з молодим поетом, чи через почуття жалю принести себе в жертву родинним цінностям із нелюбим чоловіком. Героїня Винниченка викликає алюзію на бальзаківську Емму Боварі, яка так прагнула радості і щастя кохання, але, запутавшись у брехні та будучи зрадженою коханцями, накладає на себе руки, отруюється. Наталія Павлівна є сильною і вольовою жінкою, своєрідним регентом у домі, яка не тільки заробляє приватними уроками музики, а утримує родину, а й вирішує всі найскладніші ситуації. Ця тендітна молода вродлива жінка по факту виступає головою сім'ї, вирішуючи всі найскладніші і навіть побутові питання. Тому глядач і знайомиться з героїнею на початку вистави, коли вишукана аристократично вбрана жінка ремонтує молотком стільця. Володимир Винниченко услід за Іваном Франком, Лесею Українкою та Ольгою Кобилянською намагається знівелювати легендарні стереотипи українській літературі. Такий режисерський хід із стільцем символізує ментальну безпорадність і меншовартість не тільки її чоловіка, і усіх чоловіків, які оточують героїню. Тому саме Наталя Павлівна наприкінці вистави знайде вихід із екзистенційної ситуації неможливості всіх одночасно і себе зробити щасливими та бути при цьому чесною з собою. Цікавою, глибоко символічною режисерською знахідкою є вікно, розташоване вгорі на задній стіні сцени, задник, що в мікрокульмінаційні моменти вистави починає пульсувати світлом, підсвічуватися, проте при цьому є забитим дошками. У такому вирішенні вікно можна трактувати як символ безвиході з ситуації, яка утворилася, і наприкінці вистави з вікном відбудеться трансформація. Звукові спецефекти, металічне відро, яке какофонічно і пронизливо бряжчить, коли актори через глядацьку залу періодично виходять на сцену, воно символізує надривність, дисонанс і внутрішню розбалансованість усіх учасників конфлікту.